Чергову російську ракетну систему залпового вогню знищили наші оборонці на Покровському напрямку. Спрацювали оперативно і точно. Спочатку аеророзвідники передали координати артилерії, а потім, власне, артилеристи бригади «Червона калина» Національної гвардії завершили справу. Тепер будуть кадри відбиття російського штурму поблизу села Костянтинівка, що на Донеччині. Окупанти вчергове спробували прорвати українську оборону на Курахівському напрямку. Та таврійські десантники завадили їм це зробити. Під час атаки наші воїни спалили два Б М П з піхотою, підбили два танки і знищили два баги. Разом з тим ліквідували щонайменше двадцять п'ять окупантів. Російський бронетранспортер рухався в напрямку українських позицій разом з десантом та не витримав зустрічі з ракетою, випущеною з «Джавеліна». Кінематографічне влучання відбулось на Покровському напрямку. Як наслідок, бойове завдання окупантів провалене. А це вже буде відео з українського півдня. В Херсонській області наші захисники виявили російську самохідну артилерійську установку «Піон». Окупанти заховали гармату в лісосмузі поміж дерев і час від часу здійснювали постріли. Силам оборони вдалося ліквідувати САУ точним ударом. Однією з найнебезпечніших та водночас важливих професій у війську – керманичі катерів. Їх також називають катеристами. Вони транспортують бійців, доставляють їх до передових позицій для виконання бойових завдань. Про набутий досвід під час війни розповідають прикордонники.
Кожен рейс – це небезпека. Ворог постійно обстрілює водойми, а виявлення катера може призвести до небезпечних наслідків. Керманичі повинні швидко орієнтуватися в ситуації, маневрувати з урахуванням потенційних загроз.
Коли підірвали Каховську ГЕС, я якраз був на лівому берегу. Тобто я останній з лівого берега ми вийшли, і першими ми заходили вже під Антонівський міст. Ти розумів, що ти йдеш в один кінець, і коли лодка підходила до берегу, там, чи для доставки людей, оцей момент висадки, заміни, ну, тобто висаджуєш нових людей, здійснюєш заміну, забираєш поранених там, чи підвоз Б К. Оцей момент, коли ти підходиш до берега, це саме такий, це може бути скид, це може бути наведення міномету, це може бути навіть той самий F P V.
Дракон розповідає, що з досвідом стало легше знаходити найбезпечніші маршрути, уникати обстрілів і своєчасно реагувати на небезпеку. Інколи плани прикордонників змінюють погодні умови.
Снігова каша, яка забиває, ну, дере лодку, якщо вона гумова, і її невозможно збити. Ми пробували мінометами, збросами розбивати цю кашу льодову, вона просто поглинає всі вибухи і не дає змоги пройти катерам. Тоді було прийнято рішення керівництвом нашого загону. Вони особисто були в лодці і йшли з, ну, з катером забирати наших хлопців, тому що у нас тоді була, ну, так, в будь-яку пору року ми здійснюємо охорону і оборону нашої держави. Не, не, не поясниш ти ворогу, що почекай, поки зима, ми не будемо заступати. Хлопці пішли, їх застала негода, і ну, треба було їх міняти, бо у них вже закінчилися всі, у них, по-перше, замерзла вода, у них закінчились хімічні грілки, тобто вони просто би там загинули б не від рук ворога, а від негоди.
Катеристи – це універсальні бійці, кажуть прикордонники, адже від рівня підготовки всіх членів команди залежить успіх виконання бойового завдання, коли кожен може прийняти бій і стати на захист побратимів.
Коли катер до берега доходить, відійти вже не може, ти опинюєшся на берегу в складі групи, ти вже її повноцінний бойовий елемент, ти маєш вміти працювати з цими, в цих, в цих бойових елементах, щоб ти не був баластом. Тому це універсальні бійці. Ми можемо і на катері поїздити, і повоювати, і поштурмувати когось. Тобто займаємося самовдосконаленням.
На бойовому рахунку дракона та його команди десятки вдалих операцій, однак бійці розуміють, попереду ще багато роботи.